Всім привіт! Це Ліза Краснова, псевдо Old Money Стільок, і сьогодні разом з вами я б хотіла розпакувати розсилочки від брендів. От така велика купа, хай стоїть. Тут є деякі, на які я навіть ще не розпакувала, я навіть не знаю, що там. Тому сьогодні разом з вами будемо відкривати ці сюрпризики, і обов'язково я ще зроблю розіграш для вас. Тож відкривайте умови, дивіться в інфобоксі, там будуть посилання, вся інформація. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і будемо разом з вами відкривати, дивитися, що всередині. Почну перше з того пакета, який в мене зараз відкритий. А це новинки від Brocard. В них з'явився новий бренд, який вони ексклюзивно представляють. Це ось такий бренд GLEAM. Тут все так гарно запаковано, я просто вже відкривала, хотілося мені дуже спробувати цей аромат. Називається Golden Star. Це такий мускус, трошки амбри. Ось так це виглядає всередині. А також тут є така брошурка, вона, до речі, дуже прикольно тут вставлена в пакування. Коротше, солідно виглядає все. І ось така маленька, делікатна пляшечка. Бренд GLEAM з'явився у нас в Україні, і тепер ви можете його придбати, спробувати в мережі Брокард. Далі, що в мене тут є? Два засоби від бренду Alfaparf. У них дуже класні засоби для волосся. Це відновлююча лінійка. Тут шампунь і маска. Буду пробувати ділитися своїми враженнями. Далі від бренду Iroha, який я вам показувала в попередніх пустих баночках, ще тканеві маски і ось такі тканеві патчики. Залишу посилання на цей бренд, зможете подивитися. І останнє — це зволожуючий крем для рук і сироватка для обличчя від бренду Skin Code. Далі хочу показати вам на вершині цієї гори ось таке гарнюнє пакування. Це подаруночки від бренду Pandora. Якщо ви підписані на мій інстаграм, ви бачили вже цю розпаковку, але вона така гарна, що вартує ще однієї. По-перше, тут був ось такий миттєвий фотоапарат, Polaroid. Ми вже з Валею нафоткались. Далі тут були наліпки, листівочка з тим, чому присвячений саме те, що я вам далі покажу. І ще тут класнючий ось такий типу альбом. Це можна використовувати і як записну книжку, і як альбом. По-перше, це тканинка, тут назва колекції Білав. І також вона просто пуста всередині, тож можна або робити там як щоденник своїх думок, або робити як альбом із фотками, які ви зробите на цей фотоапарат. І сама прикраса, така вона гарна, треба було її одягнути, але я ж хотіла розпаковку зробити для вас. Гарнюща прикраса, дуже класна ідея. Знаєте, як в старовині були такі прикраси із потаємним місцем для секретиків. І ось тут такі як а, скважина від ключика, і ви відкриваєте.
І тут написано Today, tomorrow, always. І дівчатка мені писали під тим відео, що в них є такі прикраси від бабусь, і що типу їм їх подарували дідусі. Це так. Вже, я так бачу, треба буде все ж таки зробити відео зі всіма моїми прикрасами. Блін, ну в мене все одне і те саме. В мене є такі прикраси, знаєте, які я типу на Аліку придбала. Або е, просто якісь, яким по сто років, ще, господи, зі школи в мене. Я навіть не пам'ятаю, звідки вони, де я їх взяла і все тому подібне, але просите мене вже часто, тому, мабуть, треба зробити. Ось. Так, і тут ще є на шнурочку така класна, до речі, штука. Ви можете собі регулювати довжину, така тут є затяжечка. Можете робити коротше, довше. Мене, мабуть, в дитинстві реально роми покусали, <laughs> бо я люблю всього да побільше. Що ви бачите перед собою? Це Майкл Сера, це а, кріповий Кен із Барбі. Бренд CeraVe розроблений Майклом Сера. Цими манжетиками, пов'язочкою на голову, футболка з його обличчям. Просто гляньте. І є отаке унікальне пакування. Я дуже люблю оце зволожувальне молочко, воно таке легесеньке, дуже класне. А це крем, який має більш густу текстуру, і якщо ви страждаєте такою сильною сухістю шкіри, то він дуже-дуже класний. Я вам далі просто потім розкажу, в чому заміс, але поки буде вам така інтрижка, сюрприз-сюрприз. Що тут, я не знаю. Dear Liza, вау, <laughs> імена коробка. Ну-ка, щось від Matrix. У-у-у, засоби для волосся. Це зараз така моя тема. High Amplify – це засоби для об'єму волосся. Тут шампунь для надання об'єму. Потім ось такий спрей для підняття коріння. Бачите, треба буде спробувати, бо я зараз намагаюся робити якісь такі штуки. До речі, це я накрутила волосся на а, широку плойку. п'ять хвилин, реально, і все розпрямилося. Ще ось така мультифункціональна сироватка. Її там треба просто одна грамуська капелюшка. Я залишу посилання, подивіться, вона така гарна. Дуже гарне пакування. Вони змінили дизайн, і він став такий прям такий трошки ігрівий, я б сказала. І професійна крем-маска для глибокого живлення волосся. А ще тут листівка з інформацією про те, що до двадцять дев'ятого лютого з кожної проданої одиниці продукції Matrix перераховується тридцять гривень у фонд «Твоя опора». Тож я залишу посилання. Це дуже крута ініціатива. Себе дуже раджу, якщо ми говоримо про Matrix. В них є лінієчка для блонду класна, а ще е, червона Total Repair, мені здається, вона називається. В мене вона була і вона мені дуже сподобалась. Трошеньки вам А С М Р. Що це? Клас! Це прес-пак від Avène. Боже, я обожнюю їх cold крем для рук. Це такий кайф. Я пам'ятаю, вони якось були на ринку України, потім кудись зникли і знов повернулися, і це дуже круто. Так, тут в нас брошурки, листівки. І ось така гарнюня коробочка з бантиком. Давайте заглянемо всередину. Скільки багатств! Кайф! І так, дивимось, що в нас є. Очищувальний мус. Гарне пакування, воно трошки змінило дизайн. Він лишився такий, якби класичний, як був, але з більш новітніми такими нюансами. Також термальна водичка. Вона в них, до речі, якщо я не помиляюсь, це найніжніша термальна вода. А, вона не має цього, знаєте, навіть соленого присмаку, вона найменш мінералізована. Якщо у вас чутлива шкіра, то це підходить. Відновлювальна маска для чутливої шкіри, крем для контуру очей потрійної дії, серія Гіалурон Актив Б три, гель-крем, а також а, інтенсивний нічний крем. Буду пробувати, мені дуже подобається, як вони змінили свій дизайн. Бачите, він став такий трошки блискучий. Ще дві коробки, в яких я взагалі не маю жодного уявлення, що там. А С М Р дубль два. В Брокард тепер офіційно представлений бренд The Balm. Знайома буквально з кількома засобами, тобто не те, щоб я великий такий знавець цього бренду, тож якщо ви з ним добре знайомі, напишіть мені, будь ласка, що ви про нього думаєте. В нас тут листівочка. Далі. Вау! <laughs> Ого, скільки всього. Рум'яна хайлайтер, прозора пудра для обличчя, Мері Лумінайзер. Скільки всього. Так це в нас буде з вами такий класнючий макіяж. Я думаю, що можна зробити таке відео окреме, а, тому що для мене це, чесно кажучи, буде, можна сказати, first impression, бо я майже ні з чим не знайома. Туш та лайнер для вій, база під макіяж та зволожуючий тінт і цілий набір манюніх, гарнюніх помадок, які ви не побачите, тому що все заліплено серденьками. Малюськи. Клас. І ще ось тут була палеточка тіней, до речі, в моїй улюбленій кольоровій гамі. Дякую. Воно все таке миле, таке красиве, я така... Ну, це мені, знаєте, дурному не сумно і самому. Ну що, остання коробочка.
У, це щось від Sisters Aroma. Давайте заглянемо. Там плакат ще якийсь величезний. Це їх новий lip hydrator, який зараз з відтіночком. В мене є звичайна версія, я дуже хотіла спробувати цю. Тож потестуємо. Також ось така Sexy Lips. І тут підписана від руки листівка. Це завжди дуже приємно. Написано, що любов окриляє, і ми хочемо поділитися нашою любов'ю з вами. Lip Hydrator Naked – це відповідь так на всі ваші бажання, навіть дуже сміливі. Тепер в мене є газета. Я можу виходити на балкон, коли він у мене буде, і робити отак. Блін, це дуже прикольно. Це дуже гарно. Це е, така брошурка, щоб ви знали, що, якби, ну, що ви тестуєте. У них такі гарні візуали, от реально у Sisters Aroma просто надзвичайно красивий інстаграм. Я вам хотіла показати, але ми вже в минулому відео з вами тестували новинку від Caudalie. А я хотіла робити її в розпаковці і разом тестувати, але не втрималась, і оцей тональний флюїд я вам показувала в минулому відео, він дуже класний. Сьогодні на мені нанесена інша новинка, я теж хотіла зробити перше враження, <laughs> але я вже давним-давно її тестую, ось така від Artdeco. Буду робити скоро якусь фінальну свою думку стосовно деяких засобів. І також від Caudalie а, був ось такий спрей в мене. А, я його вже закінчила, я вам показувала в якихось порожніх пляшечках. Оцей продукт дуже класний, це такий еліксир краси, ви можете його наносити як до макіяжу, так і після, щоб трошки освіжити або всадити макіяж, або коли ви дуже сильно припудрилися, щоб трошки оце все склеїлося, скажімо так. І також в конкурсі на знання бренду я виграла новесенький бальзам для губ. Це було на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Чекаю в коментарях ваші враження від засобів тут, які я показала, якщо ви з ними знайомі і вже маєте якусь свою думку. І зустрінемось з вами в нових відео, де будемо тестувати. Все, будемо тестувати. Все, я побігла. Всім на зв'язочку.